Влада Житомира вже не перший рік намагається привести до ладу вулицю Небесної Сотні. Реконструкція та очищення однієї з центральних вулиць міста проведена лише частково, адже підприємці, які займаються квітковим бізнесом, просто відмовляються переїжджати на нове місце. Як вирішити це питання та прийти до спільного вирішення цієї проблеми, вирішили запитати у житомирян.
Ну, тут треба шукати компроміс, треба йти друг другу йти на зустріч, так же не можна. Я сказав, ви зробіть, або я не піду, теж не можна. Треба шукати порозуміння.
Ну, а як людям ходити тут? Ну, от, образно, тут же пройти теж не можна. Я часом тут ходжу теж. І коли вода, дощ іде, тут постійно мокро, вони пройти тут взагалі абсолютно там невозможно. Ну, от, Звісно, я проти, щоб їх хтось взагалі убрали, де-то поставили в друге місце, якщо є.
Ви проти все-таки проти?
Дуже хороше розташування. І взагалі, і навіть оцей ряд, де бабушки прийдуть, теж дуже класно.
Їм треба тут создати условия, я вважаю, бо нам дуже удобно, як вони тут.
Тобто ви все ж таки за те, щоб вони залишились тут?
Ну, привести це в божеский вид, да і хай би вони залишалися. Я, наприклад, мені, ну, вони не мішають.
Не, не заважаем. Если надо цветы где-то купить, куда приходим, сюда покупаем. Пусть сделают место, где можно торговать, и все будет нормально.
Справа в тому, що їм вже декілька разів пропонували переїхати в інше місце, вони просто відмовляються.
Ну, значит, торговцам не подходит то место, где им предлагают. Пускай правительство сделает что-то более удобнее и качественное, чтобы продавцам было подходило все, и будет нормально тогда.
Люди виживають, вони хочуть жити, тому вони тут стоять. А все залежить від місця. Якщо ви десь переставите їх у таке місце, що немає покупателів, їм не вигодно. А тут їм вигодно, люди виживають.
Ну, я думаю, що якщо є місце, є відведене місце, значить, вони мають переїхати. Якщо влада нічого не може з ними зробити, така влада.